Як заощаджувати електроенергію? Пункт перший. З постійними відключеннями світла та власним бажанням заощадити електроенергію я рекомендую собі приобрести LED-освітлення. LED-освітлення може працювати від повербанку і давати досить яскраве світло по всій кімнаті, або може також працювати від блоків із батарейками та дуже якісно освічувати простір довкола. Другий пункт. Не використовувати, не послуговуватися приладами, які вживають занадто багато електричної енергії в час пік. Як зазначив президент України Володимир Зеленський після масштабного ракетного обстрілу 10.10.22, час пік в Україні триває з 5 години вечора до 10 години вечора. За рекомендаціями нашого президента України, громадянам нашої вітчизни рекомендується не використовувати у час пік занадто багато різних приладів, а якийсь необхідний мінімум. Третій пункт. Я б також рекомендувала вмикати тільки потрібні люстри. Вмикати замість звичних двох якусь одну. Її світла досить вистачає, щоб освітити всю кімнату, але одна лампочка споживає значно менше електричної енергії, ніж одразу всі чотири. Четвертий пункт. Вдень я б порекомендувала максимально послуговуватися сонячним світлом. Бо в нас дуже часто буває, що навіть при найперших сутінках усі бігом включають світло в себе в хаті. Але краще все ж таки ще понасолоджуватися навіть маленьким світлом сонця, але зекономити електроенергію. П'ятий пункт. Уважно слідкувати за своєю технікою. Трохи поясню. Якщо ми, наприклад, поставили телефон на зарядку, але забули про нього та не дбаємо, то він споживає надлишок нашої енергетики, яка постачається до нашого будинку. І таким чином ми і псуємо батарею телефона, і занадто зловживаємо електроенергією. Ліпше слідкувати за тим, скільки ви тримаєте на зарядці той чи інший приклад, вимикати його із розеток за непотрібності і так далі. Шостий пункт. Послуговуватися світлом лише в одній кімнаті. Поясню. Наприклад, якщо вам стало необхідно взяти якусь маленьку річ, наприклад, у вітальні, а ви зараз знаходитеся у іншій кімнаті, то вийшли, одразу ж при виході вимкнули світло, дійшли до потрібної точки, вимкнули, взяли те, що треба, і вимкнули одразу. Так ви і значно менше потім в кінці місяця заплатите за комунальні послуги, і також зекономите електроенергію на благо нашої країни.
Сьомий пункт. Знайти альтернативу електроприборам. Трохи поясню. Якщо ми, дівчатка, звикли, наприклад, накручувати своє волосся, послуговуючись плойкою, то я раджу звернути увагу на бігуді. Якщо, наприклад, ви звикли дивитися відео на YouTube, вмикаючи по всій кімнаті світло, я раджу робити це і при свічках. І так у всьому. Якщо у вас є дії, які не потребують занадто багато електричної енергії, краще економте та скоротіть її використовування. І запам'ятайте, вимикаючи надлишок у себе вдома, ви вмикаєте світло там, де воно дійсно потрібно, у лікарнях та у інших місцях, де без нього просто не обійтись людям, які рятують життя інших. Тому будьте свідомими громадянинами, економте світло та слава Україні!